Який красун, а?
Ще один.
Ще один? У, та що ж таке? От точно не відпускає ліс. О, диви.
О, що я побачила?
Що ти побачила? Стій, стій. Почекай мене і глядачів.
Ти щас впадеш, дивись, який.
Так, зараз я цей покажу, а потім підемо разом падати, як Іріша каже. Зараз я тут кошика залишу. О, ой-ой-ой-ой-ой-ой. Тихо, тихо. Головне. О, оце, ну то просто. Це, я не знаю, друзі. Ну, ото нам сьогодні підфартило, а? Нема слів. Вітаю всіх, хто полюбляє збор грибів та лісові прогулянки. Друзі, ми сьогодні приїхали на Франківщину. Ну, ми саме з Франківщини. Знаходимось біля села Ясиновець. Пройшов дощ такий потужний. І тучка туди ліворуч ушла. Все мокре таке у лісі. А якщо приїхали би десь на годину раніше, то під такий лівень би попали, що тут просто капець. Ріша, ви де? Щось є там? О, каже, лисичку знайшла. Сьогодні ми в нашому звичайному составі, я, Іріша і наші собакени. Ну що, подивимось, що тут по грибочкам коїться. Ух ти! Позаду мене, ану. О, Іріша, і в мене лисички. Та. Одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма. Воно там далі трошки є. І отут ще. Фу, то ми сьогодні з грибами, друзі. Тут точно. Ти до мене йдеш? О, звичайна жовта лисичка. Фу, комар'я повно. Товстонога така. Гарна. Ну, ту залишимо. Дуже маленька. Всі собаки з тобою? А от і поруч. Ну це вже така величенька. Під листочком ховаються. Бачите як.
Ну, показуй, що там в тебе.
Це одна лисичка.
О, ще одна тут. Не побачив. А воно ще одна ховається. Бач, воно от тут, отам під листочком. Ага. Гарна така, да?
Угу.
Бачите, з одного місця вже як.
Ой, маленька упала.
Під листочком. Угу. Ну, друзі, що можу сказати? Зараз практично всюди, де ми їздимо, лисичку зустрічаємо. Потрошки біленьких. Але біленькі не во всіх лісах. Ви бачили, ми були на Львівщині, в Предгор'ї так. Там сухо. Ну, трошки лисички знайшли, вона там тільки прокидається. А по білих взагалі то тиша. Подивимось, що тут. Єлі тут біленькі. Тут, якщо одну побачив, треба уважно дивитись. О, зараз поскладаємо, подивимось, що з цієї поляни. Ху-ху. Ух ти! Як ховається там. О! Отако. Ой, комар'я тут. Напевно, на камеру буде чутно. А у нас сьогодні небагато часу. Десь годинку можемо полазити по цих місцях. Зараз вже вечір. Вже десь 5:30. Де ви є? А. Але нам багато не треба. Вже задоволення та від збору лисички. Собаки побігають. А все як завжди. Дивись за собаками, бо тут такі хащі, що 5 метрів нічого не видно.
Ми сьогодні в ліс далечко залазити не будемо. Походимо так. Метрів 50 вздовж поля. Що, немає? Є. Ну от. Гарно. То тут лисичка теж полізе. Тут вологи більше, ще й дощики. І на завтра обіцяють в цих місцях теж короткочасні дощі. Такий участочок з мохом. Лисичка полюбляє в таких місцях рости. Ух ти! Бачите? Біленький грибочок. Полюбляє лисичка рости, а виріс білий. Ось він. От такий красотун. Іріша, білий? Ну. Ну. Треба подивитися поруч. Уважно, бачили, який він маленький. Видно було тільки шапку. Запашний. Фу, комар'я. Якісь грибочки, ну. Схоже на неїстівні опеньки. Ну, де ви ховаєтеся? Біленькі. Ух ти. А біля пенючку купа якихось старих грибів. Ану. Ну, не знаю, може такі самі оці неїстівні ложні опеньки. Ну, це тогорічні, вже й не зрозумієш. Що це було таке? Нас в будь-якому випадку вони не цікавлять. Я в вашу сторону йду. Ой, я, комар'я. І нічого не спасає. Ми попшикались, але їх так багато, що Роєм таким налітають. Гарно так погуляти по лісу. Собаки в своє задоволення бігають. Ми в своє задоволення. О, грибочки збираємо. Ах, тут треба уважно дивитись. Під ялинками. На листочка досить багато. Тебе також покусали там вже? Мене в обличчя, в шию. Це вперше, друзі, в 25-му році ми от натрапляємо на таке комаріне місце. А!
За спину сильно.
Та-да-да. Через футболку за спину. А тут, бач, волога є. От вони тут гарно себе почувають. І ми якраз на їхнє щастя приперлися, да?
Свіженькі такі.
Є що поїсти, да? А, свіженька кров <laughs> прийшла до лісу. Зараз ще не пішов вже ж гриб. Ну, нема масово так. І грибників теж нема багато. Комарів нема чого їсти, а от ми такий подарунок їм зробили. Так, я не знаю, як там в тебе. В мене тут мене з'їли просто. Хоу, кидай. Жекльон, пішли. Жекері. Подивимось по цієї стежечки.
Будемо зайдемо.
Можна праворуч подивитись. Та, у нас ще трохи є часу. Так. Можна глянути. Так давай тут зайдемо. Тут є така тропка. По неї зайдемо в ліс і там подивимось. Да? Пішли. О! О, знову такі хащі, як там з комарьом. Наїдяться сьогодні.
Ми будемо чухатися потім.
Ну, що робити? Залізли трошечки глибше в ліс. Одна хвоя тут. А бачите як. Не знаю, що тут може рости зараз. Бо я вже казав якось в відео, що в хвої ще зарано, але ми в інших місцях. Тут більше вологи.
Осенню, пам'ятаєш, Іріша, от саме в таких місцях багато червоняків. Ну то осенню. Жека, іди до нас. Ну, таке враження, тут ми нічого не знайдемо. А давай трошки подивимось, а потім повернемось в той мішаний ліс, ближче до краєчку ліса. Там хоч щось. Хе-хе. Жикльон?
Нема нічого, да?
Ні, нема. Давай обходимо таке коло, зробимо трошки. І вийдемо трошки далі, чим ми заходили. І ще там пройдемось вздовж ліса. Ще трошки собаки побігають. Ми комариків покормимо, да?
Ну, ще давай так недовго, бо щось воно сильно кусає.
Ні, то понятно. Жикльон, пішли. Марсю, що ти робиш? <laughs>
А скажи, що жики можна, мені не можна.
Ну, це він у Жеки набрався оцього. А! Жека, пішли. Бірбоніс, де там вся банда? Позаду. А це що? Та щось побачив. Може, цей мухомор. О, а це сіро-рожевий мухомор. Видно, ніжка трошки червоніє. Рожева така.
А це лисички.
О, а я й не побачив. Отак. Іріша поруч. Не, лисички. До речі, оцей мухомор сіро-рожевий. Їстівний. Ми їх одного разу пробували. В тому році, да? Декілька штучок, там 3-4 штучки взяли. Таких великих. Непогано. Них навіть на цьому, на базарі продають. Ну так. В сезон. Так що особисто бачив. Закльон, пішли. Допомагай шукати. А я й не побачив ті лисички. Як ти побачив цього мухомора і всю увагу звернув на нього. Що там, жолудь?
Та, жовті.
А поруч ці такі гарні 4 лисички не побачив.
Це вони такого кольору, що їх неможливо побачити.
Та ні, я не знаю, ну буває таке, знаєш, як дивишся на один гриб. А в мене ти ж знаєш, що в мене трубчате зріння. Я от бачу один предмет і все, а навколо нічого не бачу. От так.
Так що. А до речі, хто це видумав? Це ти видумала це?
Самі отговорки.
<laughs>
Щось придумав, щось розказав.
От тому і вдвох ходимо, ну з собаками ще. Я бачу отак от трубчато, а Іріша навколо все. Гарно сьогодні після дощечку, ну так сонечко і такий запах у лісі. Як для коротесенької прогулянки, просто супер, да? Багато, друзі, ми не знайшли, але під картопельку, о, трошки є, да.
Трошки є.
Сонечко вже воно сідає. От влітку, да? Практично до 10 години ще світло. Коротше, друзі, йдемо по цієї стежці і прямісінько під ногами у мосі. О! Один. Оце я трошки чоботом зачепив. Не побачив. О, який. І тут ще третій поруч. То в нас вже 4 біленьких. А, які гарні грибочки. А? Друзі, ну то просто пройшли буквально декілька метрів. Зараз я вам покажу. Ой-ой-ой, оце точно. Ой-ой-ой-ой-ой. А? Ви бачите, які, а? Супер.
Який гарний.
Що таке? Ще один? Ой-ой-ой-ой-ой. Іріша каже, ще один знайшла. Так його викрутити тут. Ну це просто під кінець походу. А, комарйово, такі знахідки. Так, до кошика. Ми зараз подивимось, що там у Іріші. Та ми вже все повинні були от на цьому місці вилазити, от там просвіт. Дорога лісова. І от такі наприкінці походу такі файні грибочки. А ну показуй. Та ти що? Йо-моє! О! А. Друзі, ну я не знаю. Емоції просто зашкалюють, а? Я не знаю. Це і лисичку, і білий знайшли. О! Так, ну давай трошки ще, буквально, я знаю, хвилин 5-10. Уважно от тут подивимось. Може ще щось знайдемо. Бо я ж казав, ми зробили коло і трошки іншим путем виходимо ось з лісу. І от такі знахідки.
Диви, ще один.
Та, я туди даже, я тут дивлюсь.
Да, я поняв, да. Ми дивимось кречку, я так подивився трошки далі від цієї стежечки.
Навіть не дивлюсь.
І ще у нас знахідка. О, чули? Який хрустяж. Ну, друзі, не знаю. Бачите? Ой-ой-ой-ой-ой. Тут щось ховається, схоже на лисичку. Да, лисичка. Теж візьмемо до наших грибів. А все, друзі, почалося от з цих маленьких трьох білих. І ми почали з Ірішею уважно дивитися навколо. А от вам і на годинку. Та чую, Іріша каже, лисички там. Так, ну, це наш вже ліс затягує, Іріш. <laughs> Бо ми вже вихід пройшли. І нам зовсім в іншу сторону. А ліс нам. Наті вам біленький, наті вам лисичку. Не. Що, багато? А ну. Ух ти так.
Дивись.
О, оце так. А диви, поруч ще є. А вона, от воно там. От тут ще є. А? Давай. Ну, бубочки залишаємо, прикриємо. О, от ще гарно. Прикриємо листочком. О, ще дві. О. А оце теж гарно. О. А ці нехай.
А ось ще.
Ще? Так, друзі. Я не знаю, що робити. Нам час їхати, бо у нас ще є чим вдома зайнятися. Думали сьогодні трошки раніше приїхати. Але щось я розумію, що... У-у-у.
Дивись, які.
Так. А де цей? Жека. Жекері!
Та он вони з бульбою.
А, є.
Дивись. Дивись. Дивись ще.
Та бачу, бачу, воно вони тут всюди. Чого собі. Ай, комарьо кусає.
Да, запах, конечно. О, ще одна. Ти не одна. О. Тут теж ціла сімейка. Ну, ці залишимо. Нехай маленькі. От ще одна маленька. Ці заберемо. Давай, Ріша, тут подивись буквально декілька хвилин. Якщо нічого нема, то повертаємось, бо ми зараз зайдемо в ліс. О, Жекльон! Жекері! Євгеній! Біжить. Повернулись ми на стежку, дійшли до того місця, там, де ми от цих трьох здоровенних знайшли. Ну, як здоровенних, великих. І цей. Вже виходимо. І бачите, ховається ще один. Уху-ху, який красун, а?
Ще один.
Ще один? У, та що ж таке? От точно не відпускає ліс. О, диви.
О, що я побачила?
Що ти побачила? Стій, стій! Почекай мене і глядачів.
Ти щас впадеш, дивись, який.
Так, зараз я цей покажу, а потім підемо разом падати, як Іріша каже. Зараз я тут кошика залишу. О, ой-ой-ой-ой-ой-ой. Тихо, тихо. Головне. О, оце, ну то просто. Це я не знаю, друзі. Ну, ото нам сьогодні подфартило, а? Нема слів. Чесно. Іріша там робить селфі з цим грибочком, а ми цього заберемо. О. Так. А ну давай я до тебе йду.
Ох ти мій, це красунь.
Ага. Це дійсно красун. Да. А, ой, який, а? Практично повний кошик грибів. А от ще один. Ну, я не знаю. О, який крепиш тут засів. І це от все буквально такий участочок десь метрів, напевно, 20 на 10.
Хвилин 15 тут лазимо ще. Ну, більш нічого. Та і так гарно. Неочікувано такий грибний улов. А ну, це щось шапка якась. Що ще один? А ну. Та білий, але цей гаплик йому. Оце так містечко. Грибниця кинула отак от з десяток таких білих красотунов. Все, друзі, нам позаду мене десь метрів 30 дорога, йдемо до машини та їдемо з гарним настроєм, собаки набігались. Ввечері щось приготуємо обов'язково. Ну що, з вами, як завжди, до зустрічі в лісі.